Доброго дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми з вами продовжуємо вивчати процеси, які пов'язані з клітиною. Тобто на попередніх заняттях ми з вами вже розглянули енергетичний обмін і почали розглядати процеси пластичного обміну, тобто розглянули фази фотосинтезу. Сьогодні ми з вами поговоримо про біосинтез білків і конкретно про транскрипцію, процес, який відбувається в ядрі клітини. Але з самого початку давайте розберемося. Перед тим, як розпочинати вивчати тему біосинтез білків, обов'язково перегляньте відео, де я пояснювала функції молекули Д Н К, особливо функцію збереження спадкової інформації. Я ще раз нагадаю, що збереження спадкової інформації в молекулі Д Н К відбувається послідовністю нуклеотидів, тобто трійка нуклеотидів, триплет, кодує одну амінокислоту. І в залежності від того, в якій послідовності зв'язані нуклеотиди в молекулі Д Н К, в такій послідовності будуть зв'язані що амінокислоти в молекулі білка. Отже, нагадую, що хромосоми, які утворені молекулами Д Н К, містяться в ядрі, а безпосередньо сам процес синтезу білкових молекул відбувається в цитоплазмі клітини на рибосомах. Тому якимось чином необхідно перенести цю інформацію із ядра до рибосом. Якраз цей процес відбувається під час транскрипції. Що таке транскрипція? Манускрипт, написати щось. Тобто це переписування інформації з молекули Д Н К на молекулу інформаційної Р Н К. Перший етап біосинтезу білків – транскрипція. Це складний ферментативний процес, який складається з певних етапів. Перший етап називається ініціація. Що відбувається під час ініціації? Згадуйте, молекула Д Н К дволанцюгова і ще що спіральна. Тому під час ініціації за допомогою ферменту, який називається Д Н К топоізомераза, відбувається розкручування, деспіралізація відповідного гена. Далі, завдяки геліказам відбувається розрив водневих зв'язків і два ланцюги молекули Д Н К відокремлюються один від одного. Нагадую, що в молекулі Д Н К один ланцюг є некодогенним, а другий є кодогенним. Так от якраз на кодогенному ланцюгу відбувалося, що їх роз'єднання цих ланцюгів, на кодогенного ланцюгу завдяки ферменту, який називається Р Н К-полімераза, буде відбуватися синтез про-і Р Н К або первинної Р Н К, або неактивної молекули Р Н К. Отже, просувається вздовж кодогенного ланцюга Р Н К-полімераза і починається другий етап е, транскрипції, це є елонгація, тобто елонгація продовження, іде завдяки Р Н К-полімеразі нарощування полінуклеотидного ланцюга. Зчитування інформації відбувається як з екзонних ділянок, так і з інтронних. Зчитування інформації відбувається, доки не зустрінеться стоп-кодон, тоді починається третій етап, який називається термінація, тому що при зустрічі з стоп-кодоном іде обрив молекули про і Р Н К. Чому вона називається неактивною. Подумайте самі, для чого виносити зайві нуклеотиди за межі ядра каріолеми, якщо вони ще можуть взяти участь у синтезі інших молекул і Р Н К. Тому е, обов'язково ще під час транскрипції, ще в ядрі, в каріоплазмі, за термінацією тут же починається процесінг, це процес дозрівання різних видів Р Н К. І в результаті процесінгу відбувається сплайсинг. Що таке сплайсинг? Це процес, в результаті якого ферменти рестриктази вирізають інтронні ділянки, а ферменти лігази зшивають е, які екзонні ділянки між собою. І в результаті що процесінгу і сплайсингу утворюється активна молекула і Р Н К, яка через поросоми може виходити е, за межі каріолеми. Якщо говорити про активну і Р Н К, вона набагато менша за розміром, ніж первинний транскриптон або про-і Р Н К. Ще раз термін наголошую: первинний транскриптон. Це є молекула і Р Н К, про-і Р Н К, яка що синтезувалася як на екзонних, так і на інтронних ділянках гена. Згадуйте, що ген складається теж із яких ділянок? Промотора, екзонів, інтронів і термінатора. Так от, відстань між промотором і термінатором називається одиницею транскрипції. Ще раз наголошую, що ген – це є ділянка молекули Д Н К або фрагмент молекули Д Н К, який несе інформацію про первинну структуру білкової молекули. Складається з промотора, може бути ще оперон, екзони, інтрони і термінатор. Так от, ділянка що гена між промотором і термінатором називається одиницею транскрипції, з якої і відбувається зчитування інформації на молекулу інформаційної Р Н К. Отже, коли під час процесінгу і сплайсингу відбулося вирізання інтронних ділянок, активна молекула і Р Н К має набагато менші розміри, ніж ген, а первинний транскриптон або неактивна молекула і Р Н К має такі самі розміри, як і ген. І вже коли що активізувалася молекула і Р Н К, з нею вирізані інтронні ділянки, вона виходить за межі каріолеми, приєднується до е, субодиниць рибосом і починається другий етап біосинтезу білків, який називається трансляція.